Всім доброго здоров'я! Станом на 9 лютого в умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція виконує планове завдання з виробництва електричної та теплової енергії. Персонал перебуває на робочих місцях, забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан без змін, без зауважень. На промайданчику Хмельницької АЕС продовжує свою роботу постійне представництво МАГАТЕ. Експерти МАГАТЕ констатують, що міжнародні принципи безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. 8 лютого 1978 року було утворено управління будівництвом Хмельницької атомної електростанції. З того часу на промайданчику, а також в місті, було збудовано всі інфраструктурні об'єкти, енергоблоки, будинки, все те, що зараз нам забезпечує комфортне життя. Ми дякуємо всім, хто присвятив своє життя будівництву Хмельницької АЕС та міста Нетішин. Персонал НАЕК «Енергоатом» наразі працює над тим, щоб найближчим часом будівництво на промайданчику Хмельницької АЕС знову розпочалося. І 4 нових енергоблоки були введені в експлуатацію. Тому працюємо над цим і зробимо все для того, щоб розвивати енергетику України. Ми дякуємо генералу Залужному за те, що протягом 2 років на посаді головнокомандувача Збройних сил України захищав, боронив нашу країну. Дякуємо за все, що ви зробили. Дякуємо за все, що ви ще зробите задля перемоги. Наш з вами обов'язок, друзі, робити все для того, щоб підтримувати наші Збройні сили. Дякую всім, хто долучається до збору коштів, до закупівлі всього необхідного нашим захисникам. Працюємо далі для перемоги. Перемога буде за Україною. Слава Україні!